Шість автомобілів для волинських бійців, які боронять нашу країну на передових позиціях, повезли волонтери з Рожища. З початку повномасштабного вторгнення російських військ волонтери знайшли у Європі та самотужки доправили в гарячі точки понад два десятки автівок, розповідає Владислав Дем'янчук.
На різні бригади збираю кошти і стараюся якось так організувати, чим поскоріше поїхати за кордон. Назбирали кошти на 16 машин от з Рожищенської громади, і з різних громад, і просто по проханню людей там, з військової адміністрації, там ще інших волонтерів просили, то, думаю, машин до 10 теж привезли вже і віддали людям.
На передовій потрібні машини з високою прохідністю. Владислав демонструє пікап, привезений з Англії.
Хоч і правий руль, але вона всі функції свої виконує, передачі. Ну, так само, як звичайної машини. Тут повний привід включається, понижена, повишена передача.
Місткі повнопривідні авто, говорить, зараз найбільш затребувані серед бійців.
Головне, щоб 2,5 або 2,2 або 3 літра був двигун, повний привід, нема різниці, правий, лівий руль. Ну, хлопці виконують бойові дії. Там у них їздять в основному по полях. По полях, по таких дорогах, що там, наприклад, от така машина легкова, вона не проїде, треба, щоб був от в основному колесо якесь велике було, щоб вона була висока.
Богдан Лукашук показує легковика, якого підготували на замовлення українських військових.
Має їздити, має щось допомагати робити. Надіємося, що допоможе, не буде підводити.
Машину, говорить, відремонтували, аби не підвела в критичний момент.
Замінили турбіну, привезли нам хлопці з Польщі. В хорошому стані акумулятора замінили, рівні, ролики поміняли, фільтра, масла. Ну і відносно вона так по-іншому в нормальному стані.
Авто перефарбували, на передні двері встановили додатковий захист.
З Рожищ наш знайомий подарував від себе, він його в Польщі знаходився. Я його привіз сюди, ми його тут провели ТО, пофарбували, знайшли для кого і маємо завтра їхати передавати прямо в руки людям. Маємо своїх знайомих тут з нашого місця, там мої так само однолітки, вони воюють там Донецьк, там Луганськ раніше воювали. І вони дзвонять, там треба автомобілі. Вже тоді вже стараємося щось таке, збори якісь проводити.
Одні шукають, інші приганяють. Майстри в Рожищі ремонтують та фарбують, розповідає Богдан. Під колір місцевості перефарбували позашляховик, який також передають на передову.
Це великий багажник?
Ну, 7 русських влізе.
Збором грошей на машини у Рожищі займаються і волонтери місцевої самооборони, які на передову відправили півтора десятка автівок.
Ранених вивозили тим пасатом. Тобто ще записували відео, що типу, дякую Рожищенській самообороні, і саме якраз їдуть двоє взаді ранених, сідушки розложені, то так приємно стало, капець, що дійсно видно, що та машина робить роботу якусь.
Машини, які повезли в зону бойових дій, наповнили харчами, засобами гігієни, одягом. Ще один бус волонтери купили в Польщі, гроші на нього зібрали діти, співаючи в центрі Рожища. У попередніх випусках ми розповідали, що цей дитячий колектив допоміг придбати антидрон для українських військових. Нині оголосили збір на ще одну таку рушницю для 14-ї бригади. Павло Мельничук, Петро Потієвський, Суспільне Луцьк.